Чому професійні військові і силові структури в більшості своїй не на війні? Народ України роками платив податки за захист України. Звичайно, що це питання турбує всіх. Чому дійсно е, воювати мають прості цивільні українці, а ті, хто вчився на це, вони собі вдома відсиджуються, чи за кордоном, чи ще десь собі. Це є неподобство. Звичайно, що цю ситуацію треба виправити. Якби була влада проукраїнська в Україні, то того би навіть і не було. З першого дня війни того би не було, а було б ухвалене єдине правильне рішення, яке ви тут описали. І були б мобілізовані першочергово всі ті ж, хто працював колись в силових структурах, всі, хто має військові кафедри, всі працівники силового блоку України, вони мали бути першочергово мобілізовані і відправлені на передову війни, а не прості звичайні українці. І це було б дуже правильно. І маю надію, що так колись станеться. Але щоб так сталося, то треба, щоб українці зараз на цивілі згуртувалися і висунули цю ініціативу там, через різні, через згуртування в соцмережах, через петиції, через будь-що здійснити масовий комплексний тиск на те, щоб отакі зміни в законодавство України були ухвалені. Щоб ті, хто має відношення до захисту України, працівники теперішні і колишні Міністерства оборони, внутрішніх справ, судів, прокуратури, ес бе у тощо, щоб вони були першочергово мобілізовані, щоб жодна їхня відстрочка не діяла, окрім за медичними показниками, там друга група, добре, нехай собі сидять вдома, всі інші мають бути мобілізовані. Це такий великий ресурс, який ми можемо перекрити всі потреби в мобілізації України на, на десятиліття. Цими, такою кількістю людей ми можемо Росію розшматувати вщент і дійти навіть до Владивостока, не то що до Москви. І ще зауважу, що є у нас ще українці, які мають вдома зброю, тобто які вміють, які ходять на полювання постійно, вбивати бідних незахисних, беззахисних тварин, і, звичайно, що не вміють користуватися зброєю, то, звичайно, їх теж треба мобілізувати першочергово. І ще наступна категорія є ті люди, які мають нагородну зброю. Є і багато тепер депутатів, артистів, вони там багато хто з них має нагородну зброю. Тож їх теж треба всіх мобілізувати. Всіх до шістдесяти років і максимально унеможливити отримання ними будь-яких відстрочок або тим паче зняття з військового обліку. Тож, панове цивільні українці, це ваша справа. Зробіть це, будь ласка, зробіть добро на користь України для нашої спільної перемоги.